Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, про курочок, індиків, трішки про кулінарію. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами, підписуйтесь, лайкайте. Сьогодні в нас на порядку денному вага півня тушки барбез'є. Півні у нас сьогодні є два. Одному рік і вісім місяців було, а один був молодий, йому вісім місяців. Хочу показати вам якість тушки. Значить, скажу одразу, що практично живою вагою півні були однакові. І причому той, котрому було вісім місяців, він був на сто грамів важчий. Живою вагою він був три дев'ятсот вісімдесят. Це у нас ось, оце. Оце восьмимісячний півень, три дев'ятсот вісімдесят він був живою вагою. Ось це в нас тушка. Це тушка півня, котрому було рік і вісім місяців. Шикарна, красива. Він був живою вагою три вісімсот п'ятдесят. Зараз хочу я зважити, що у нас є на виході. Так, молодий півень, восьмимісячний. Зараз я це вчіплю. Значить, молодий тушка майже два дев'ятсот. І старший, котрому рік і вісім місяців. Я думаю, що він теж буде в такому діапазоні, може трішки менший. два сімсот п'ятдесят п'ять. Це тушки вже, зрозуміло, повністю без потрохів, без крові, чиста тушка. Потрохи у мене ось лежать окремо. Хочу вам показати якість. Ось пупочок, один, другий. Ось така печіночка. Два серденька, серденька крупні. І, звичайна, стандартна селезіночка. Сьогодні я планую з одного півня зварити холодець. Відповідно, я не викидаю ні ходові ноги, ні гребінчики.
ні ось борідки від них, ну, ті мочки, це я нічого не викидаю. Це я зачищу, все замочу, буду варити холодець і покажу вам, який з цих буде холодець. А ось ходові ноги, дивіться вам для порівняння. Який розмір шпори? Оце шпора, ви знаєте, вона як ріг. Це просто ріг. Он яка здорова, напевно, вона п'ять сантиметрів. Це від старшого, а оце шпорка від восьмимісячного. Зранку, коли я брала цих курей, цих півнів, ну, в діло, так сказати, я лише молила Бога, щоб вони мені оцими шпорами просто не повскривали руки. Ну, Богу дякувати, обійшлося, півнів ми прибрали, будемо варити холодець, а прибрали ми старшого півня по тій причині, що в нас є домовленість про те, що в нас приїде новий, абсолютно іншої крові півень до наших курочок. Ну так, це ще на словах, це ще на домовленості, але сподіваюсь, що так буде. Є у людей запитання по породі цих кур, тому що порода в Україні достатньо нова. Завіз її Сергій Носенко, хто знає цю людину. Від нього, в принципі, ми і брали яйце і розвели тих кур. Багато хто хотіли б їх розвести, але хвилюються, чи варто, чи не варто, по чому воно вийде і взагалі чи є в тому сенс. Що хочу вам сказати? От я показую, як є. До ваги тушки дві тисячі вісімсот у вісім, у сім з половиною місяців, це вага от у вісім, у вісім, сім з половиною місяців. Цей півень, що старший, це був наш племінний півень в минулому році, тому він якби дожив такого віку. Е, чи може така, е, така птиця такої якості е, вартувати дешево? Не може. По-перше, достатньо дороге інкубаційне яйце. По-друге, це м'ясо преміум класу. От як є в описі породи, що це делікатесне м'ясо. От моя особиста думка, це дійсно делікатесне м'ясо, темне, красиве, з маленькими прожилочками жирочку, більше подібне на дичину. Для гурманів, для тих, хто хоче для себе і для тих, хто є поціновувач з'їсти хорошого, хай не відро, а трішки на пів відра менше хорошого, це для того. На сьогоднішній день, от якщо півень, наприклад, два тисячі вісімсот, мінімально він може вартувати двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень за кілограм. Це якщо так для своїх. Якщо би десь кудись, мінімально це триста гривень кілограм, і люди будуть брати, тому що в мене є багато запитань і є багато є замовлень на тушку. Але я просто не маю ні фізичної, ні е, можливості ніде їх утримувати. Я б це робила, чесне слово, але нам просто ніде утримувати поголів'я на м'ясо на продаж.
Друзі, холодець в мене, в принципі, зварився, зараз покажу, але ось ще є один півень, якого ми пошматували на крупне, будемо казати. Хочу показати вам колір м'яса. Оце грудина, філейка. От, філеєчка. Дивіться, дивіться, ножка. Це те, про що пишеться і в описі породи, і то, що є по факту. По-перше, який темний колір м'яса. А подивіться, ось оці малесенькі жирові прожилочки, ті, які додають неперевершеного смаку цьому м'ясу. Ось це ножка. Оце шматок хребта від спинки. Дивіться, яке темне. От, ножка. Тобто колір м'яса зрозумілий. Він не характерний для звичайної курятини, більше як на дичину чи на качку. Це таке от в сирому вигляді. Ось крилечко. Що тут ще в нас є? Ну, це хребет чоловік видрав, це не знаю. Ну, хочу вам сказати, поки півня одного і другого порізали, то сім потів зійшло. А це у мене, так би мовити, в каструлі проміжний підсумок. Я тут варила тільки півня барбез'є, от того, що ми розробляли. Не додавала ні одної грамулечки, нічого, ні м'яса, ні шкірки, ні, ні ратиці, ні телятини, нічого. Каструля в мене чималенька, це одинадцять літрів. Звісно, я з переляку, як завжди, налила набагато більше води, тому варила довго. Ну, налила практично отак, от, ну, напевно, дев'ять літрів тут у мене було. Що робила? Півня, півня як розробили, я його зразу на шматки і замочила в холодній воді буквально на годину. Відійшла кров там, яка відійшла. Я витягла з холодної води, ще раз його перемила, ті шматки, і, як то кажеться, на чорне в каструлі закип'ятила. Прокипіло ровно, ну рівно, напевно, воно три у мене хвилини. Я ту першу воду всю з піною, з усім, я то все злила. Злила повністю воду, повністю перемила все м'ясо знову, воно знов таки стекло. І я вже залила чистою фільтрованою водою, тому що ми для їжі ми використовуємо виключно воду з фільтра. Поставила, нічого не додавала, тільки один півень. Е, воно почало закипати, тільки чуть-чуть-чуть булечки. Ну, буквально, може, десять хвилин я постояла там, познімала, яка якась там відійшла пінка. І на малесенькому-малесенькому вогні, я не знаю, напевно, годин шість воно у мене там парилось, може і сім. Тому що, повторююсь, налила дуже багато води, це у мене вічна проблема. Я вічно наварю отак холодцю і потім не знаю, чи він застигне, чи ні. Не додавала ні желатину, нічого. Зараз я це м'яско розберу і покажу вам, яке воно у вареному вигляді.
Друзі, ось такий от вийшов у мене холодець.
Це глибока достатньо тарілка, напевно, тут шар сантиметрів шість того холодцю. Таких тарілок у мене вийшло п'ять штук, десь ємністю сімсот мілілітрів туди влазить. Дуже він вийшов хороший, без желатину, без нічого, тримається чудово. Ось гляньте. О, прекрасно тримається. Так що отак. Смачного мені і вам, у кого буде барбез'єшка.